Тоді депутатам від Європейської солідарності разом з нашими партнерами прийшлось блокувати трибуну, тому що по-іншому влада не хотіла приймати цей законопроект. Це була справді така битва за духовну незалежність України. І ми цю битву виграли. Єдину поступку, на яку ми змушені були піти, це дев'ятимісячне відтермінування введення в дію цього закону. Але ми стоїмо вже на порозі, ну, тих термінів, згідно яких влада повинна була провести роботу. І це дуже прикро, що замість того, щоб ми сьогодні отримали єдину помісну автокефальну українську церкву, ми знову бачимо, коли московський чобот, московське православ'я, а це насправді не про релігію йдеться, це йдеться про пропаганду русского міра. Воно не то, що щупальці про десь біля фронту, біля лінії зіткнення, воно в Західній Україні просто починає свої щупальці знову відроджувати. І це говорить, що це просто виклик. І виклик – це не виклик владі, бо влада має всі інструменти для того, щоб прийняти рішення. Це виклик державі. От мені видається, що та подія, яка відбулася у Луцьку, це просто такий спроба пера, це лакмусовий папірець. Чи здатна українська влада виконувати чинне законодавство?